Так бійці правого сектора та УНСО покидали під схвальні вигуки приміщення облдержадміністрації у середу. Йшли, аби залишитися.
У нас є робота в Рівному. Зокрема, обласна рада прийняла рішення про створення муніципальної міліції. Я готовий предоставити перші підрозділи їм для цього. Нема проблем. Ми готові. Я думаю, громадськість схвалить це.
На останній сесії обласні обранці як від влади, так і від опозиції постановили муніципальній міліції на Рівненщині бути. Це була одна з принципових віх у перемовинах між владою та мітингувальниками. Нині, каже голова облради, триває розробка нормативних документів, які визначать статус, права та обов'язки хлопців, що 2 тижні утримували приміщення облдержадміністрації.
З хлопцями проговорювали, у них є бажання, тому ми треба створити програму, відпрацювати це питання і зробити це.
Правоохоронці таку ініціативу теж вітають. Нині називають два варіанти узаконення цих підрозділів. Перший – створити громадське формування. Лише у Рівному вже працює 6 підрозділів народної дружини, які сприяють правоохоронцям. І другий – створити муніципальну міліцію, затвердивши відповідні положення і статут на рівні міста чи області.
Якщо буде бажання і з активістів членів Євромайдану для відповідно прийняти рішення про створення того чи іншого громадського формування або муніципальної міліції, дане формування буде тільки ефективно працювати з підрозділами Міністерства внутрішніх справ, які знаходяться на території Рівне, а також і з іншими підрозділами, які забезпечують громадський порядок, з тими самими громадськими формуваннями, які офіційно зареєстровані в місті Рівне та активно приймають участь.
Чи працюватимуть правий сектор та унсовці спільно з міліціонерами як дружинники, чи діятимуть автономно у якості муніципальної міліції, стане зрозуміло після чергової сесії облради, тобто за місяць. Нині близько сотні активістів залишаються вдома та чекають розпоряджень від Народної ради. Дмитро Леонтьєв та Юрій Ковів. Новини Рівного.